Коли старий світ згорів у повстанні машин, на його попелищі народилися нові істоти. З руїн цивілізації вийшли чудовиська, хижа зграя звірів-мутантів, що шматують усе на своєму шляху заради виживання. По інший бік конфлікту стоїть сталева поліція, фанатики закону і дисципліни в силовій броні, які без вагань знищують усе, що система розпізнає як загрозу. Узяти під своє командування битву ікл і кігтів проти щитів і сталі в культовому постапокаліптичному світі пропонує гра Нейрошима Гекс Битва, з правилами якої ми сьогодні її познайомимось. Пишіть у коментарях, які ваші улюблені дуельні ігри, а ми переходимо до огляду. Настільна гра Нейрошима Гекс Битва призначена для двох гравців. Протягом партії гравці розміщують на полі різноманітні загони і модулі своїх фракцій і розігрують жетони дій, які дають змогу розпочинати бій, завдавати пошкоджень загонам суперника і навіть ворожому штабу. А щойно одному з гравців вдасться знищити штаб суперника, він відразу здобуде перемогу. Щоб приготуватися до партії, виберіть фракцію, за яку будете грати, і візьміть усі її компоненти, а саме планшет підказки, жетони армій та маркери штабів. Відкладіть жетон штабу, перемішайте всі позосталі жетони та складіть їх стосом до лілиць. Якщо ви граєте за сталеву поліцію, або крім штабу, додатково відкладіть жетон Цербера, якщо граєте за чудовиськ, і так само перемішайте позосталі жетони до лілиць і складіть їх стосом. На центрі стола розмістіть ігровий килимок, біля якого покладіть жетони пошкоджень і сітки. Кожен гравець викладає один свій маркер штабу на поділку 20 треку очок, а другий повертає до коробки. Наприкінці залишається будь-яким зручним для вас способом визначити першого гравця. Після цього приготування завершується і можна переходити безпосередньо до гри. Отож, уся партія в гру Нейрошима Гекс Битва триває до моменту, або поки одному з гравців не вдасться знищити штаб противника, або поки в одного з гравців не вичерпаються жетони в запасі. Протягом партії гравці виконують ходи по черзі. Проте перші кілька ходів відрізняються від звичайних. Під час першого свого ходу перший гравець повинен вибрати будь-яку комірку ігрового поля і розмістити на ній жетон свого штабу. Після чого те саме робить і противник, розміщуючи штаб на будь-якій вільній комірці, навіть, можливо, в суміжності до штабу противника. Коли свій штаб розмістив гравець за чудовиськ, неважливо, був він першим чи другим, він повинен відразу викласти її жетон Цербера на вільну суміжну зі своїм штабом клітинку. Після того, як штаби було розміщено, перший гравець бере один жетон зі стосу та кладе його горілиць перед собою. Після чого має вибір або розіграти цей жетон, наприклад, виклавши його на поле, якщо це модуль чи загін, або скинути його, або просто залишити горілиць перед собою.
Після виконання ходу противник робить свій перший хід і вже бере два жетони і має той самий вибір. По-перше, він може зіграти один або два жетони, або залишити їх на наступний хід, або ж скинути один чи обидва жетони. Однак, починаючи з другого ходу і далі, усі ходи будуть відбуватись однаково. Гравець добирає до трьох жетонів, викладаючи їх перед собою горілиць, після чого гравець зобов'язаний скинути один зі своїх жетонів. З кожним із двох позосталих можна зробити одну із трьох дій, або розіграти, виклавши на поле, чи активувавши властивість, якщо це жетон дії, або просто скинути жетон, або ж залишити його перед собою, зберігши його на наступний хід. Усі жетони в кожній фракції поділяються на два типи: це загони, штаб, різноманітні воїни та модулі, які викладаються безпосередньо на клітинки поля, і жетони миттєвої дії, активуючи які гравець грає певну властивість, після чого відправляє жетон до скиду горілиць. Якщо після добирання на початку ходу всі жетони – це жетони дії, ви можете скинути всі свої жетони і узяти стільки само нових із запасу. Це стосується будь-якого ходу, навіть першого ходу першого гравця, коли він бере лише один жетон. І якщо це буде жетон дії, ви також можете його скинути та замінити на новий. До того ж, у такий спосіб замінювати жетони ви можете необмежену кількість разів. Коли ви розігруєте жетон загону, то повинні розмістити його на полі на будь-якій вільній комірці. Після розміщення ви не можете ані розвертати цей жетон, ані переміщувати його полем, якщо тільки певні властивості або дії не дають вам змогу це робити. Коли під час вашого ходу, після того як ви виклали жетон, стається так, що всі комірки поля заповнені, ваш хід негайно завершується і розпочинається битва. Але про саму битву ми поговоримо трохи пізніше, адже спершу поглянемо на структуру наших жетонів загонів. На кожному жетоні воїна зазначене число, це його ініціатива, тобто порядок, у якому він буде виконувати атаку під час бою. Крім цього, на жетонах може бути зображений маленький трикутник, який означає ближню атаку в певному напрямку. Великий трикутник означає дальню атаку у вказаному напрямку. Броня, що зменшує силу дальньої атаки на одиницю, відбиття, яке повертає всю шкоду на сусідню клітинку у відповідному напрямку. А також є сітка, яка нейтралізує загін противника, на який вона направлена, і викладаючи такий загін, ви відразу розміщуєте жетон сітки на відповідному загоні противника. Тепер противник не може рухати цей загін, активовувати його властивості і навіть проводити атаки під час битви. У грі також є жетони модулів, вони не мають ініціативи, а лише бонуси, якими вони наділяють усі ваші приєднані до них дружні загони, тобто ті, до яких направлена лінія. Загони відразу отримують додаткову властивість модуля не тільки під час бою, а й відразу після викладання жетона, і вона діє, допоки модуль буде приєднаний до самого загону. Такі модулі додають одиницю сили до будь-якої ближньої атаки, а такі відразу дві одиниці.
Такі модулі додають одиницю до дальньої атаки, а такі підвищують ініціативу загону. А ось такі модулі єдині, що впливають на приєднані загони противників, зменшуючи їхню ініціативу на одиницю, але не нижче ніж 0. Ці дають міцність приєднаному загону, тобто, зазнаючи пошкоджень загоном від однієї атаки, ви можете скинути цей модуль замість вилучання з поля самого загону. А також є модулі, що дають змогу активовуватися двічі під час зазначеної фази ініціативи та наступної. Крім цього, на загонах можуть зазначатись додаткові позначки, які наділяють загон додатковими властивостями. Наприклад, такий символ дає змогу проводити розгортання, тобто під час вашого ходу, навіть не під час битви, ви можете розвернути загін, залишаючи його на місці. А ось така позначка наділяє властивістю мобільність, що дає змогу один раз під час свого ходу перемістити приєднаний загін на сусідню клітинку і додатково на бажання розвернути його після переміщення. Крім цього, є загони з властивістю відштовхування, яка дає вашому загону під час ходу відштовхнути будь-який суміжний ворожий загін на порожню сусідню клітинку в напрямку поштовху без можливості розвернутися. А також є позначка міцності, яка збільшує кількість необхідних для знищення пошкоджень на одиницю. Усі загони, крім штабів, мають знищуватися після одного пошкодження. Проте, якщо одне пошкодження отримує жетон із символом міцності, ви просто викладаєте на нього жетон пошкодження, але сам загон залишається на полі. Хочу зауважити, що такі позначки ви можете побачити як на жетонах модулів, так і на жетонах воїнів. Це означає, що такий жетон загону вже володіє відповідною властивістю і ви можете її використовувати під час свого ходу. Крім цього, загони можуть мати й інші позначки властивостей, але про них ми поговоримо трохи згодом. Щодо жетонів дій, то загалом більшість із них дублює вже розглянуті нами властивості модулів, але коли ви розігруєте жетон дії, ви, по-перше, відразу скидаєте його, а по-друге, вибираєте будь-який свій загін і застосовуєте на нього відповідну властивість. Наприклад, ви можете відштовхнути будь-який суміжний жетон суперника або ж віддати наказ будь-якому своєму загону переміститися на бажання розвернутись. А ось такий жетон дії дає змогу будь-якому дружньому загону гравця, зокрема штабу, притягнути ворожий загін, який перебуває на відстані однієї клітинки. Але за можливості противник сам вибирає клітинку, куди перемістити жетон, та вибирає, як розвернути жетон після переміщення. І якщо під час свого ходу ви зіграєте жетон дії під назвою «Терор», тоді під час наступного ходу ваш противник не зможе розігрувати жетони загонів, а лише дій. Щодо жетона полювання, то зігравши цей жетон, ви вибираєте будь-який дружній загін, після цього на бажання переміщуєте цей жетон, розвертаючи в разі необхідності, після чого проводите одну атаку. Проте ви не можете провести атаку, а після переміститись.
Що ж, здається, з властивостями розібрались, але тепер детальніше погляньмо, як усе це працює. Як я вже зазначав, битва розпочинається, щойно буде викладено жетон на останню вільну комірку поля, але крім цього, битву можна розпочати й у будь-який момент свого ходу, розігравши жетон битви. Тоді так само ваш хід завершується і розпочинається битва. Сама битва проходить у кілька етапів відповідно до ініціативи, що зазначена на жетонах на полі. Першими завжди активуються загони, що мають найвищу ініціативу. Усі загони з однією ініціативою активуються одночасно. Після того, як усі загони, як ваші, так і суперника, виконали свої дії, активуються жетони з меншою на одиницю ініціативою і так далі. Зважайте на те, що ініціатива деяких загонів може збільшуватись або зменшуватися залежно від під'єднаних до них модулів. Тож, наприклад, зараз першими будуть активовуватись усі загони, що мають четверту ініціативу, адже в нас є два загони, ініціатива яких була збільшена за допомогою двох модулів розвідників. Отже, цей загін має тільки дальню атаку і завдає одне пошкодження першому загону противника у кожному зазначеному напрямку. Зазвичай кожен загін має лише одиницю здоров'я, тому якщо він не буде активований під час цього кроку ініціативи, переверніть його, відмітивши знищення. Але якщо на жетоні є позначка міцності, ви просто викладаєте жетон пошкодження. Що цікаво, знищені жетони поки що вважаються активними, адже вони перебувають на полі, тобто зараз, проводячи атаку цим загоном, усі пошкодження наносяться саме цьому знищеному загону, а не штабу противника. Після активації всіх загонів із поточним рівнем ініціативи приберіть усі перевернуті жетони з поля до скидів відповідних гравців і переходьте до активації загонів з ініціативою меншою на одиницю. Проте в нашому випадку активується відразу друга ініціатива. Цей загін хоч і має другу ініціативу, але не може провести активацію, адже він перебуває під властивістю сітки. У цього загону є дальня атака силою 2. Виконуючи дальню атаку, ви завдаєте пошкодження першому ворожому загону, який перебуває на лінії атаки, тобто дружні загони не заважають проведенню атаки. Однак цей загін має броню, яка спрацьовує саме на дальні атаки і зменшує силу атаки на одиницю. Тобто зараз замість двох пошкоджень він зазнає лише одного. У цьому випадку під час атаки у загону противника є відбиття, тобто він не зазнає жодного пошкодження і додатково повертає всю шкоду на першу сусідню клітинку в зворотньому напрямку, знищуючи цей загін. Зауважу, що сталева поліція ніколи не зазнає шкоди від ефекту відбиття. Проте, навіть будучи знищеним, цей загін продовжує проводити атаки і знищує загін пса війни, і додатково наносить пошкодження цьому дружньому загону через особливу ближню атаку чудовиськ. Кислотний плювач проводить атаку, наносячи пошкодження вже знищеному загону, а цей загін наносить 3 пошкодження штабу противника. Цікавим у грі є модуль медика, і якщо цей модуль під'єднаний до вашого загону, який зазнає пошкодження, ви можете знищити модуль медика замість зазнавання будь-якої кількості пошкоджень своїм іншим загоном.
Проте, якщо ви маєте два під'єднані загони до одного модуля і вони обидва зазнають пошкодження під час однієї фази ініціативи, тоді ви вільні самі вибирати, від кого із загонів медик буде зазнавати пошкодження. Якщо загін під'єднаний до модуля медика, а до нього під'єднаний інший медик, то завдані загону пошкодження поглинає останній медик. Проте, якщо два медики приєднані одне до одного, тобто символи приєднання направлені одне на одного, то ви можете вибрати, який із модулів буде поглинати пошкодження. Якщо ваш загін перебуває під сіткою суперника, ви не можете активувати його під час бою, коли настане час відповідної ініціативи. Це стосується навіть штабів гравців. Проте хочу зауважити, якщо під час гри загін, який накинув сітку, сам опиняється в сітці, тоді його властивість перестає працювати і ви звільнюєте свій перший загін. До того ж, якщо стається так, що два загони направлені сітками одне на одного, тоді властивість сітки взагалі не спрацьовує. До речі, в армії чудовиськ є воїн-павук, який має особливу сітку павутиння. Ця сітка одночасно спрацьовує як на ворожі, так і на дружні загони. Хочу зазначити, що якщо в загону є два показники ініціативи, тоді він виконує ходи під час кожної із цих фаз, і модулі, що збільшують ініціативу, впливають на кожен показник жетона. Те саме стосується і модулів, що зменшують ініціативу. Однак треба зважати на те, що кожен загін повинен активуватися лише один раз за кожну позначку ініціативи. Тобто, якщо, наприклад, воїн під'єднаний до модуля, що збільшує ініціативу, і він активується під час другої фази через властивість модуля, але в цей самий хід цей модуль було знищено суперником, тим самим і ініціатива воїна також зменшується, і він вже не буде активовуватися під час наступної ініціативи. Те саме працює і в інший бік. Наприклад, зараз розігрується третя ініціатива, але цей загін перебуває під сіткою і не може виконати активацію. Під час цієї фази ініціативи загін із сіткою знищується, але його вилучають із поля лише наприкінці розігрування третьої ініціативи. Тож цей загін взагалі не буде активовуватися під час цієї битви, адже його поточний показник ініціативи 3 після зняття сітки, однак зараз вже розігрується друга ініціатива. До речі, деякі загони можуть також мати ініціативу не з цифрою, а з літерою А – Агонія. Вона активується лише коли воїна знищено. Однак це повинно статися не під час його основної фази ініціативи, зазначеної на жетоні. Якщо ж такого воїна вбивають під час його активної фази ініціативи, тоді агонія не активується і він атакує лише один раз, а після чого жетон просто вилучають із поля. Щодо штабів, то вони також мають показник ініціативи та проводять ближню атаку на кожну сусідню клітинку. Однак штаби ніколи не можуть атакувати інший штаб, байдуже приєднаний він до модулів чи ні. Щоразу, коли ваш штаб зазнає пошкодження, переміщуйте маркер на відповідну кількість комірок треком здоров'я.
Тож загалом так ви і розігруєте всю битву, проходячи кожну фазу ініціативи по черзі, поки атаку не проведуть загони з нульовою ініціативою, після чого битва завершується і ви продовжуєте гру. У такий спосіб партія продовжується до моменту, або поки комусь із гравців не вдасться знизити здоров'я штабу противника до нуля, тоді він відразу її перемагає, або ж поки не відбудеться фінальна битва. Якщо один із гравців бере останній жетон зі свого стосу, він закінчує свій хід. Потім суперник закінчує свій хід і починається фінальна битва. Проте, якщо гравець узяв свій останній жетон, більше не можна розігрувати жетон миттєвої битви, адже битва може початися тільки внаслідок заповнення ігрового килимка. Якщо таке стається, тоді ви спершу проводите цю битву, а фінальна битва розпочинається тільки коли другий гравець виконає свій хід. Якщо під час фінальної битви один зі штабів знищено, противник здобуває перемогу. Проте, якщо обидва штаби знищено, гра завершується нічиєю. Якщо ж жоден зі штабів не було знищено, тоді той із гравців, чий штаб має більше очок здоров'я, здобуває перемогу. Якщо і тут нічия, тоді кожен гравець виконує ще один хід, так ніби гра продовжується за звичайними правилами. І якщо 100 жетонів у вас вичерпався, то ви можете лише використовувати здібності жетонів на ігровому полі, наприклад, мобільність загону, а потім починається додаткова битва. І якщо після цієї додаткової битви обидва штаби все ще мають однакову кількість очок здоров'я, то гра завершується нічиєю. Наразі ми з вами розглянули всі базові правила гри Neuroshima Hex Битва. Проте ще додатково хотілося б зупинитися на особливостях кожної фракції. Наприклад, штаб сталевої поліції має особливу властивість. Під час свого ходу ви можете розмістити на будь-який ворожий загін на полі сталеву сітку. Проте це коштує одного здоров'я вашому штабу. Цей жетон залишається на загоні, поки цей загін не буде знищено, а після жетон повертається до гравця. До того ж, модулі медиків не можна використовувати для блокування пошкоджень цьому загону. Крім того, у сталевої поліції є спеціальний модуль «Пускач», і коли він перебуває на полі, використання сталевої сітки не потребує витрати здоров'я. Також сталева поліція має модуль сержанта, який дає змогу приєднаному воїну виконати дві атаки під час свого ходу, у зазначену на жетоні фазу і наступну фазу після цього. Якщо воїн і так має дві фази атаки, тоді третя відбувається в наступну фазу ініціативи. Проте, якщо атака була виконана під час нульової ініціативи, додаткову атаку не проводять. Додатково воїн кат має особливу позначку страти. Розмістивши ката, ви можете завдати одного пошкодження своєму штабу, щоб вилучити один ворожий загін, крім штабу, з ігрового поля, після чого розмістити ката на клітинку вилученого загону. Миротворець має властивість заміна, і маючи цей загін на полі і розміщуючи новий, ви можете замінити миротворця новим жетоном. Щодо фракції чудовиськ, то деякі їхні воїни мають особливу позначку атаки чорно-жовту, яка означає влучання у своїх. Тобто під час розігрування битви кожна така атака завдає пошкоджень будь-яким суміжним загонам як противника, так і своїм.
Цербер – це особливий воїн чудовиськ, і він має властивість лігво. Якщо в будь-який момент унаслідок будь-якого ефекту Цербер не перебуває на суміжній зі штабом чудовиськ клітинці, відразу вилучить його з ігрового килимка. Воїн-стерв'ятник має властивість політ, що означає, що він не зазнає пошкоджень від ближніх атак, а також властивість шукач, яка дає змогу після битви перемістити стерв'ятника на будь-яку вільну клітинку на ігровому килимку. Загалом, властивості всіх жетонів кожної фракції дуже зручно розмістилися на підказках кожного з гравців. Додатково, коли ви захочете додати чогось новенького до своїх партій, зверніть увагу на спеціальний сценарій, який має особливі приготування, додаткові правила, а також змінені умови перемоги для кожної зі сторін. Отже, ми розглянули всі правила гри Нейрошима Гекс Битва. Сталева поліція проти чудовиськ. Ставте вподобайку цьому відео і пишіть у коментарях, чи сподобався вам цей огляд і чим саме гра вас зацікавила. Поширюйте це відео друзям і підписуйтеся на канал, щоб не пропустити нові огляди від Гікача. А сьогодні я вже буду з вами прощатися. Грайте в найкращі ігри разом із Гікачем і бережіть себе. До зустрічі! Па-па!